Як навігатор покарав поліцію? Районний суд розглянув дану справу, не викликаючи клієнта у судове засідання. Тому про її розгляд, накладений штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування на 1 рік, мій клієнт дізнався, коли йому надіслали постанову суду. Саме з цією постановою він і звернувся до мене. Шансів виграти справу в апеляції було небагато, тому що відмову клієнта від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння поліцейські належним чином зафіксували як на відео, та у присутності двох навіть свідків. У протоколі поліцейські зазначили, що водій на місці зупинки автомобіля відмовився їхати у наркологічну лікарню для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. І в лікарню вони не їздили. Але, як я і казав, я вирішив перевірити правдивість слів мого клієнта, оскільки малися серйозні розбіжності у відео, та встановити, чи дійсно поліцейські возили його до наркологічної лікарні. Через 5 місяців після події це було можливо перевірити, лише простеживши маршрут поліцейського автомобіля, на якому у той день рухався наряд поліції. І у цьому мені допоміг порядок використання та зберігання транспортних засобів Нацполіції, затверджений наказом МВС номер 757 від 7 вересня 2017 року, яким передбачено оснащення транспортних засобів поліції засобами глобальної системи позиціонування GPS-навігація. Не буду вдаватися у подробиці, скільки разів витребовував інформацію, але зрештою управління патрульної поліції надало відповідь із схемою маршрута автомобіля у зазначену дату та проміжок часу. Мешканці міста Києва впізнають цей маршрут. Від місця зупинки автомобіля в районі автостанції Дарниця патрульний автомобіль їздив до наркологічної лікарні «Соціотерапія» і потім повернувся назад. Тому апеляційний суд взяв до уваги доводи про порушення працівниками поліції визначено законом порядку огляду водія на стан наркотичного сп'яніння, що стало підставою для закриття справи у суді та визнання водія невинним.